Доброго дня. Я власник даного авто, це Volvo XC90, двигун T6, турбіна плюс компресор 2016 року. Був 22 тисячі кілометрів назад на водневій чистці двигуна. Даний двигун має заводську проблему з маслозйомними кільцями. Вони мають маленький шаг і дуже часто коксуються. По рекомендації пройшов водневу очистку 22 тисячі кілометрів назад і помітив, що зменшився розхід мастила від 200 до 300 грам на тисячі. Зараз приїхав на другу чистку, пройшов, і я думаю, що через 20 або 10 тисяч ми знову зустрінемось. Доброго дня. Я власник даного авто, це Volvo XC90, двигун T6, турбіна плюс компресор 2016 року. Був 22 тисячі кілометрів назад на водневій чистці двигуна. Даний двигун має заводську проблему з маслозйомними кільцями. Вони мають маленький шаг і дуже часто коксуються. По рекомендації пройшов водневу очистку 22 тисячі кілометрів назад і помітив, що зменшився розхід мастила від 200 до 300 грам на тисячі. Зараз приїхав на другу чистку, пройшов, і я думаю, що через 20 або 10 тисяч ми знову зустрінемось. Доброго дня. Я власник даного авто, це Volvo XC90, двигун T6, турбіна плюс компресор 2016 року. Був 22 тисячі кілометрів назад на водневій чистці двигуна. Даний двигун має заводську проблему з маслозйомними кільцями. Вони мають маленький шаг і дуже часто коксуються. По рекомендації пройшов водневу очистку 22 тисячі кілометрів назад і помітив, що зменшився розхід мастила від 200 до 300 грам на тисячі. Зараз приїхав на другу чистку, пройшов, і я думаю, що через 20 або 10 тисяч ми знову зустрінемось.
Доброго дня. Я власник даного авто, це Volvo XC90, двигун Т6, турбіна плюс компресор 2016 року. Був 22 тисячі кілометрів назад на водневій чистці двигуна. Даний двигун має заводську проблему з маслозйомними кільцями. Вони мають маленький шаг і дуже часто коксуються. По рекомендації пройшов водневу очистку 22 тисячі кілометрів назад і помітив, що зменшився розхід мастила від 200 до 300 грам на тисячі. Зараз приїхав на другу чистку, пройшов, і я думаю, що через 20 або 10 тисяч ми знову зустрінемось.